Осінь дві тисячі двадцять третій потерпає від посухи, а отже вчасний посів не світить. Відсутність опадів навіть після проведення посівної негативно впливає на стан посівів. Зокрема, озимина починає жовтіти та висихати. Серед фермерів існує теорія, що якщо посіяти пшеницю на два-два з половиною сантиметри і сподіватися на дощ, то це може дати результат. Адже яка-не-яка волога все ж потрапить до насіння. Але так робити вкрай ненадійно та навіть небезпечно. Якщо опади й пройдуть, то вони промочать невеликий шар ґрунту, близько п'яти-десяти міліметрів, а от до насінини крапельки дощу ніяк не доберуться. Ви можете отримати бажані сходи, проте подальша доля рослин приречена на загибель, і це знову призведе до пересівання. А що ж тоді робити, запитаєте ви? Хе-хе-хе, щас розкажу. Перше, збільште норму висіву на гектар на п'ять-десять, а іноді й на п'ятнадцять відсотків, залежно від того, наскільки якісно підготовлений ґрунт та посіє сівалка. Таке збільшення кількості насіння забезпечить страховий фонд для вашого поля. Друге, не сійте дуже мілко, наприклад, на вже згадані два-два з половиною сантиметри. Здійснивши такий посів, ви ризикуєте втратити молоді паростки після провокативної вологи. Третє, використовуйте поліетиленгліколь, щоб максимально вберегти насіння від провокативної вологи. Поєднання ПЕГ чотириста та ПЕГ тисяча п'ятсот здатне утворювати осмотичну активну оболонку навколо насінини, яка відштовхує від неї непродуктивну вологу.